Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні я хотіла би розказати вам про те, чому діти завжди виправдовують своїх батьків. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і коментуйте. Ваші коментарі більше, ніж сім слів, дуже цінні. Отже, чому діти виправдовують своїх батьків? Хотілося б згадати експеримент, який проводився, точно не скажу, але мені здається по пам'яті, що десь в Ірландії. Багато років тому психологи зібрали в одному притулку дітей, які потерпали від своїх батьків фізичного та сексуального насильства. В експерименті було близько ста дітей, і всі вони, незважаючи на те, що уход за ними був дуже гарний, вчителі, вихователі дуже турбувалися про них, створювали для них майже домашні умови, працювали з ними психологи, в них були прекрасні умови для того, щоб вони жили своє дитяче, безпечне, прекрасне життя. Але всі діти, які були вилучені із, із сімей, де потерпали від фізичного та сексуального насильства, хотіли повернутися назад додому. Протягом цього експерименту дослідники розмовляли з цими дітьми, намагалися знайти причину, чому діти не розуміють, що якщо вони потраплять знов назад в свої сім'ї, то там буде те саме, там буде жахливо, там їх будуть катувати, гвалтувати, вони будуть потерпати від фізичного і емоційного болю. Дослідники не могли знайти ніякого пояснення, чому всі ті діти хотіли повернутися до своїх батьків. І от пізніше один із психологів висунув таку версію, що насправді ці діти, а потім вже дорослі люди, які виростають, мають дві внутрішні дитини. Дві внутрішні дитини. Ми звикли з вами говорити про те, що треба налагодити контакт із своєю внутрішньою дитиною, але ми навіть і не підозрюємо, що там є дві внутрішні дитини. І, як каже у своїй книзі «Ілюзія любові» Селані П. Девід, Що ці дві дитини, вони розірвані одна між собою, вони не знають про існування одна одної. Одна з внутрішніх дитин – це поранена дитина, а друга внутрішня дитина – це та, що сподівається, сподівається на зміни, сподівається на краще. Перша поранена дитина, вона вже ні на що не сподівається. І от коли людина доросла приходить в терапію, дуже часто ми чуємо таке, що мої батьки дуже хороші, а потім десь згодом, через рік, через два, виявляється, що батько насилував дівчинку, або мама зваблювала свого сина, або було побиття, яке дитина е, витіснила, або виправдовує і каже, ну всі, всіх так е, виховували раніше, це нормально, я заслужив. Тобто діти схильні до того, щоб виправдовувати насильство своїх батьків, бо вони їх люблять, бо вони емоційно залежні від своїх батьків. Але давайте більше розберемося. Поранена внутрішня дитина – це та, яка пам'ятає все, яка не вибачає е, насильство, зґвалтування, яка пов'язана з реальністю і яка, ну, вона якби, вона не сподівається на те, що їй треба щось зробити ще додатково, і от-от батьки зміняться. В неї не я, немає відчуття всемогутності, немає магічного е, мислення, немає магічного сприйняття своїх батьків, що от якесь диво треба зробити своєю поведінкою, і батьки е, зміняться, вони перестануть бути жорстокими, холодними, караючими катами. А та дитина, яка сподівається, внутрішня дитина, вона якраз відірвана від реальності, і вона не співпрацює з психотерапевтами. Вона захищає своїх батьків, і ми бачимо дорослих людей, які виправдовують насильство своїх батьків, які кажуть, вони не знали, як по-іншому, і, можливо, навіть повторюють цю модель жорстокості із своїми дітьми, а ті передають це наступному поколінню дітей. На жаль, так впливають дитячі травми. Я тут кажу не тільки про фізичне насильство, сексуальне насильство. Емоційне насильство може бути дуже сильним, і воно по своїй силі не менше травмуюче, ніж фізичне насильство. Але діти вибачають своїм батькам і виправдовують їх. Вони продовжують жити в ілюзії, що насильство можна виправдати. Це дитячі травми, це співзалежність, це відсутність сепарації психологічної дитини від батьків. І якщо це не стається до підліткового, до, до підліткового віку, це більш-менш нормально. Але якщо доросла людина не сепарована психологічно від своїх батьків, які емоційно були жорстокими або байдужими, або ігноруючими, або, ну, взагалі фізично карали дитину, така людина не може сепаруватися від батьків і не може все своє життя позбавитися від почуття провини перед такими батьками. Вона стає слугою своїх батьків, і її енергія спрямована на те, щоб в кінці кінців довести батькам, що я хороший, я хороша, я заслуговую на любов, але ми бачимо навіть згодом в старості від таких батьків нічого подібного добитися неможливо. Емоційно вони незрілі і вони не можуть дати вам того, що повинні дати здорові, нормальні, адекватні батьки. Але якщо вони емоційно незрілі і навіть хворі, чи треба виправдовувати це насильство? Чи треба бути толерантними до насильства? В цьому питання? Якщо у вас є моменти, які ви усвідомлюєте як відсутність психологічної сепарації від ваших батьків, якщо ви все ще відчуваєте почуття провини, якщо ви не подзвонили або не відповіли на телефонний дзвінок своїй мамі, або відмовили мамі або татові у чомусь, то це означає, що у вас є невирішені дитячі травми, не пропрацьовані. І для того, щоб почати їх пропрацьовувати, я створила для вас онлайн-групову терапію. Це онлайн-проєкт, на який я запрошую всіх, хто хоче покращити якість свого життя, хто хоче налагодити стосунки зі своїми близькими, хто хоче мати нормальні особисті кордони із своїм партнером, із своїми батьками, із своїми дітьми. Приходьте, і ми почнемо цю роботу. Для того, щоб доєднатися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал під відео, в описі цього відео. А уже в самому телеграм-каналі ви можете знайти закріплене повідомлення, де є інструкція, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Отже, чекаю вас там.
Ну і ми далі продовжуємо. Ми маємо наслідки жорстокого обходження в дитинстві в тому, що ми обираємо таких партнерів собі, які могли би показати нам весь той спектр невирішених дитячих проблем. І якщо ми опиняємося в стосунках із нарцисами, аб'юзерами, холодними, жорстокими, емоційно і фізично жорстокими людьми, це означає, що ми все ще проєктуємо свій дитячий досвід у стосунки, і ми все ще виправдовуємо насильство. Бо як можна знаходитися в стосунках із аб'юзером, довготривалих стосунках, і не виправдовувати його вчинки, жорстокі вчинки, приниження, ну, якусь емоційну, сексуальну, фізичну жорстокість. Людина, яка терпить це, вона якимось чином повинна це виправдовувати. І це той самий механізм, про який йдеться в цьому експерименті. Коли діти сподівалися, що от-от все зміниться і батьки стануть нормальними. Так само жертва аб'юзу, вона сподівається, що от-от вона ще щось зробить із собою, от-от вона буде краще поводитися, і вона заслужить любов аб'юзера, і він зміниться, і буде все прекрасно, все романтично і солодко так, як було на початку. Це ілюзія тої внутрішньої сподіваю, ну, тої внутрішньої дитини, що сподівається. Але знайдіть контакт із пораненою дитиною, яка в реальності, яка розуміє, що поруч людина порушує кордони, що людина поруч, якщо вона створила один-два рази аб'юз, вона буде ще і ще так само вчиняти. І що це треба припиняти через неконтакт. Але чому жертва аб'юзу не може увійти в неконтакт? Чому їй це так важко зробити? Тому що вона залежна. Як дитина залежна від батьків, вона залежна або емоційно, або фінансово. Вона знайде виправдання тому, що вона залишається в контакті із аб'юзером. І це все робить із вами та дитина внутрішня, яка сподівається. Тому треба знайти контакт саме з пораненою дитиною, яка тверезо бачить реальність, яка ображається, яка гнівається, яка може виразити гнів і скористатися своєю здоровою агресією, через яку вона побудує кордони і ту дистанцію, яка буде безпечною, безпечною для неї. Кордони, я маю на увазі з аб'юзером.
Батьки, які емоційно і фізично жорстокі, вони привчають дитину терпіти біль. В нас немає навичок з дитинства у тих, хто е, співзалежний, у тих, хто мав е, дитячі травми, у нас немає навичок, як роз'єднувати е, і обривати контакт із болем, емоційним, психічним або е, фізичним болем. І нам треба цьому навчитися через агресію. А щоб скористатися своєю природньою агресією, здоровою, яка, яку ми використовуватиме на захист своїх кордонів, на захист свого здоров'я, свого життя, своєї особистості. Щоб це все знайти в собі, треба проконтактувати з пораненою дитиною і припинити вибачати те, що вибачити неможливо. Бо коли ви кажете, та я вибачаю своїх батьків за те, що вони там били мене, за те, що зламали мені самооцінку, я їх вибачаю, бо вони, бідненькі, так само потерпали. Але ж навіть по закону людина, яка скоїла злочин в стані несвідомості, вона все одно не позбавляється відповідальності. І коли ви кажете, я вибачаю це, нове й нове покоління дітей буде вибачати, толерувати насильство. Таким чином ми будемо множити зло на землі. Я не закликаю вас мститися, я закликаю вас бути тверезими, критично дивитися на насильство і припинити вибачати те, що вибачити неможливо. Ви можете не вибачати, але я не закликаю вас мститися. Ви можете не припиняти стосунки з вашими батьками, але ви можете будувати ту дистанцію, на якій вам буде безпечно. Ту дистанцію, на якій ви припините постійно відчувати провину перед вашими батьками, бути постійно їм чимось зобов'язаними. Ну, ви взагалі-то в дар отримали це життя, а не в борг. Тому, якщо вам батьки дали щось е- позитивне, світле, е- любов, оте все і повернеться до них. Але якщо це все, що вони давали, вони вам рахунки вивалюють, або вони е, кажуть вас, вам, е, ви повинні, бо ми за вами, е, ми турбувалися про вас, тепер ви повинні. Це не любов, це комерція із власною дитиною, це використання дитини. І тут треба просто користуватися здравим почуттям сенсу і бачити тверезо все, що відбувається. І подивитися чесно і тверезо у своє минуле, у свої дитячі травми. Припинити толерувати зло і насильство. Цього не повинно бути, бо коли ми з покоління в покоління виправдовуємо зло і насильство над тим, хто слабкіший, над тим, хто від тебе залежить, це буде повторюватися. І як я завжди кажу, що всі війни є результатом того, що починається ще в колисковій дитини. А всі війни є результатом нашого виховання, емоційної жорстокості або любові. А, ну, результатом любові може бути тільки мир на землі і прекрасне ем, життя, в якому всі люди будуть щасливі. На жаль, це неможливо, поки ми толеруємо зло, поки ми знаходимо виправдання. Коли ми знаходимо виправдання нашим батькам за те, що вони били, знущалися з нас, і ми кажемо, в них дитинство погане було, а вони теж страждали, то ми їх вибачаємо. Я тут завжди привожу прекрасний приклад. В Путіна також було жахливе дитинство. Його били, знущалися над ним, він виріс психопатом. Він тепер знущається над всім світом, над нами, над українцями. То що, ми можемо виправдати насильство над нами, над українцями, бо в цієї людини було жахливе дитинство? Ні, ми не можемо цього зробити. То чому ми такі толерантні тоді до насильства над малою дитиною? Знаєте, я буквально минулого тижня йшла із торгового центру, і напроти мене я зустріла молоду пару. Чоловік та жінка. Вона несла в руках дитинку, якій було близько року, ще в малюкових ползуночках і в чепчику. Дитина дуже сильно плакала і кричала. Мама йшла з кам'яним обличчям, а молодий тато кричав на дитину: «Я тобі зараз як вріжу по шиї, якщо ти не припиниш кричати». Дитина близько року, це малюк. Так от, навіть такі слова можуть дуже сильно травмувати цього малюка. Звісно, він може не розуміє смислу цих слів, але інтонацію батька він прекрасно чує. І що ви думаєте, дитина припинила плакати? Ні, вона ще голосніше почала кричати. Мама йшла з кам'яним обличчям і ніяк не реагувала на те, що тато знущається з цієї дитини. Можливо, вона сама була перелякана і сама травмована. Таких прикладів можна привести дуже багато. І це ненормальні батьки, це недбалі і жорстокі батьки.
Тож давайте не будемо виправдовувати насильство, а будемо намагатися припиняти це насильство, працювати над собою, бо нема ніякого виправдання жорстокості з тим, хто від тебе залежить. Для того, щоб пропрацювати свої дитячі травми, я пропоную вам доєднатися до моєї онлайн-терапевтичної групи. Ви можете це зробити, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Ну, а в телеграм-каналі вже ви знайдете прикріплене повідомлення, в якому є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Давайте почнемо працювати над своїми травмами і припинимо їх передавати наступному поколінню. Ну, а якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви знаходите його корисним, і напишіть коментар більше, ніж сім слів. Це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторах інтернету. Також вашими е, коментарями, будь-якою вашою активністю ви допомагаєте іншим нашим співвітчизникам, які розкидані зараз по світу, отримати корисний контент з психології нашою прекрасною рідною українською мовою.